Чому зараз жінки часто із своїх чоловіків роблять такий собі проєкт і вкладають туди кучу своєї енергії, своїх там якихось бажань, так, мрій і навіщо?
О, бажань, мрій. Угу.
Навіщо?
О, я зараз таку штуку скажу.
Чи приносить це взагалі щось?
Це приносить страждання. Однозначно. Завжди. Це виграш номер один.
Запам'ятайте.
Але <laughs> не факт, що ви хотіли виграти саме це.
Угу.
Бо це тема травмованого нарцису всередині нас. Нарцис, от зараз його дуже демонізують. Це слово. Але нарцистична частина нас – це частина нас. Це як водій, як сестра, це роль, субособистість, можна так назвати.
Угу.
Пояснюю на пальцях. У нас живе така людинка всередині, маленька, і там їх багато. Це субособистості. Одна з них нарцис. І от в дитинстві казали, не можна, соромили. І казали про те, що дівчині можна те, але не можна те. Дівчинка повинна бути такою, а не отакою. І дуже багато таких нав'язливих стереотипів дали жінкам. Це травмувало їх нарциса. Бо нарцис, що таке нарцис? Це наш прояв, це наш дозвіл собі проявлятися в світі. Але коли ми маємо травмованого нарциса, він не може проявлятися сам в соціумі. І йому потрібен проєкт, інша людина, в яку оцей якби нарцис буде вкладати, пушити для того, щоб потім сказати, ну це ж моя реалізація. Але це неправда. І отут найстрашніше трапляється з людьми, з жінками, да, якщо ми кажемо про жінок. Бо чоловіки, які йдуть своїм шляхом, вони реалізуються, вони отримують все визнання світу, а що в цей момент відбувається з жінкою зазвичай? Є різні сценарії, але це точно не про щасливе щастя.
Не про щастя. Угу.